Говори.
Е, Галина, поздравляю тебе з весіллям. Бажаю тобі лебединого кохання. Бажаю вірності. Е, по... Де? <laughs> Бажаю всього, всього тобі це. І бажаю, Толік е, побажає тобі, е, він мені е, побажає. Е, коротше. <laughs> Толік, Толік, Толік попросив мене, щоб я побажав від свого, с- е, від свого імені. Ну, бажаю тобі. Е, це. Топ. Там.
Що?
І тепер я віршик доказати.
А, ну добре, давай.
М. <laughs>
Ну давай настроїсь. Все, серйозно, знімаємо.
Чекай, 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 я скажу коли.
А, ти не готовий, добре.
Треба воздуху набрати. <laughs> Вроде. Ні, віршик класний.
Добре, давай, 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 говори, бо мені ж треба знімати, давай.
Вася, привет, каже. Та я так і скажу. Що цапай?
Давай, кажи, ну.
Люблю тебе, мила, як матір святу, як сонце проміння. Що м, ти знімаєш чи ні?
Та ж. Я знімаю, ну, давай. Давай ще раз, люб.
Люблю тебе, мила, як матір святу, як сонце проміння ясне, дарую обручку тобі золоту, то щастя тебе не мине. Високо на скелях, в гірському краю, зір- зірки едельвейси блистять, та ж ними бажаю я косу твою любиме чоло увінчать. І все. <laughs> Змонтажуєш і цей.
Без проблем.
Ні, серйозно.